Солоденькі перчики, чорбаджі, ніжність, онтара. Це ось такі невеличкі. Далі у нас шаолінь помаранчевий, сніжний барс, Вісконсін Лейк червоний, червоний довгий, попався в пересорті, тому так і буде. Міні-бел помаранчевий, міні-бел шоколадний і міні-бел червоний. Це фаршировочні сорти. Леся помаранчева або жовта. Це у нас фон Барон червоний. Червоний сорт це King of the North і солодкий шоколад.